Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає звільнити наших людей із полону і захистити їх у полоні рашистському? Велику кількість планували обмінювати, повертати наших, був до, тут добрі домовилися, але видадуть мало, мало людей військових. А, ще й закрили дорогу. Це погано. Збиралися, збиралися і домовлялися, і так багато роботи, і все обвалилося, рухнуло в цей домовленість. Заперечую, заперечую, прошу вищі сили. Заперечую, допоможіть нам, будь ласка, відкрийте шляхи нашим військовим полоненим. Ой, із російського полону. І цивільним людям, людям повернутися в Україну. Допоможіть, будь ласка. Скажіть, чи є ще якісь перешкоди, що вас заважає визволити наших полонених із рашистського полону, забрати наших військових? З нуля знов домовленість, і там ще є люди, які потребують лікування, не хворі. Так, тут ідуть просування. Так, на військових обмін, на сепаратистів ще яких-то. Угу. Угу. Тут ще на цивільних людей, робітників, з яких-то заводів, я так розумію, працювали люди, їх взяли в полон, ми їх повернуть також. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив. Заперечую, забираю всі перешкоди. Заперечую, заперечую. Заперечую, тіла мають ще повернутися. Заперечую, заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи на повернення в Україну наших людей. Заперечую весь негатив. Де буде повністю відкритий шлях на повернення. Більше немає жодного негативу. Більше немає жодних. Ну, тут будуть віддавати.
Перекриваю. Відкриваю шлях на повернення. Відвертаю всі негативні, всі перепони, щоб ворог не намагався дурити, не виходить. Віддає усіх. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити шлях на обмін полонених. Усіх на усіх, абсолютно. Хто б де б не знаходився. Про тих, що відомо, і про тих, що невідомо. Хто вони. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть відкрити всі шляхи на повернення українців із рашистського полону в Україну. Відкриваю шлях. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи на повернення українців до дому, до своїх близьких. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Буде так. Так, так, здійсняться мрії. Прошу вищі сили, не покидайте, дайте міцний захист, щоб ворог не міг чинити злочини з нашими людьми і був повністю наданий медичний, медична допомога, фізичні умови гарні. Буде так. Дякую за увагу.